Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про головне у сьогоднішньому випуску. Зі 119 багатоповерхівок у Чернігові, які постраждали від прямого влучання російських снарядів, до опалювального сезону відремонтують близько сотні. Реконструкцію 5 планують завершити в наступному році. Конфлікт між патрульними та військовими у Чернігові, який завершився стріляниною. Військові озвучили свою версію тих подій. Продає молоко, щоб вилікувати маму, яка постраждала під час артобстрілу. Історія 12-річного Данила Рака, який щодня долає 25 кілометрів велосипедом, аби поставити маму на ноги. Зі 119 багатоповерхівок у Чернігові, які постраждали від прямого влучання російських снарядів, до опалювального сезону відремонтують близько сотні. Сьогодні міський голова Чернігова Владислав Атрошенко разом із підрядними компаніями проінспектували 5 об'єктів, на яких тривають роботи з відновлення будівель.
Орієнтовно 15 жовтня початок опалювального сезону, і я впевнено можу сказати, що сотню будинків 119 ми здаємо, завершуємо відновлювальні роботи до 15 жовтня. Можливо, десяток, півтора, можливо, менше, тиждень-два буде затримка. Це технічні питання, і важко передбачити точну дату завершення саме будівельних робіт.
5 будинків, які відбудовує місто, більш складні, бо руйнування значні. Їх планують завершити у 2023 році. До прикладу, це будинок на вулиці Чорновола, 15, який постраждав від авіабомбардування. Там необхідно буде зносити 2 під'їзди. Його будівельники фізично не встигнуть відбудувати до опалювального сезону. Роботи по відновленню будівель розпочалися після 4 місяців очікування, сказав міський голова.
Перша причина, що якийсь час ми банально чекали грошей або якоїсь інформації від держави. Безпекова функція – це за державою. Розумієте? І оскільки ми не дочекали жодного слова від держави, ми витрачаємо кошти місцевого бюджету, не передбачені. Друга причина – це процедурні речі. Тобто 2 місяці – це мінімум той, який на проєктні, на експертні висновки.
На відновлення зруйнованих будинків з міського бюджету вже виділили 130 мільйонів гривень. За словами Атрошенка, додатково потрібно буде виділити ще 30-40 мільйонів.
До шкіл Чернігова, що не мають укриттів, а відповідно не зможуть приймати учнів, планують селити тих, хто втратив житло. Про це Суспільному розповів міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. З його слів, зробити це дозволяє постанова Кабінету міністрів України.
У нас визначені, і це дозволяє відповідна постанова Кабінету міністрів, визначені деякі заклади освіти, які не мають підвальних приміщень, які несуть функцію укриття, які не мають можливості здійснювати освітній процес. Відповідно, ці заклади ми хочемо зорієнтувати на потреби тих людей, які потребують переселення.
Нагадаємо, загалом у Чернігові 32 навчальних заклади мають укриття і готові приймати дітей 18 шкіл. Про це Суспільному раніше розповідав секретар міської ради Олександр Ломако. З його слів, кількість закладів освіти, які працюватимуть очно, може збільшитись протягом перших місяців навчального року. До Чернігова приїхав депутат парламенту Франції Фредерік Петі. Він оглянув руйнування, які місто отримало від російських обстрілів, щоб дізнатися, чим Франція могла б допомогти Чернігову. Зокрема, Фредерік Петі відвідав Національний університет Чернігівська політехніка, обласну лікарню та протитуберкульозний диспансер, який не підлягає відновленню після бомбардувань.
Я бачу, що ви маєте велику силу, силу громади, щоб відбудовувати.
J'ai l'impression d'une grande force, force citoyenne de reconstruction. Je pense qu'il y aura beaucoup de collaboration possible, peut-être pas forcément en termes de finances, mais en termes de coopération.
Я думаю, що буде багато різної співдружньої допомоги. Може, це не завжди буде допомога фінансова, а в якості прямого спілкування.
Un hôpital avec un hôpital, une université avec une université, un maire avec un maire.
Лікарня з лікарнею, університет з університетом, мер з мером.
Et il y aura du transfert de savoir-faire autant que de l'aide financière.
І буде допомога вміннями та досвідом. Це буде важливіше навіть, ніж допомога фінансова.
За словами Фредеріка Петі, Франція ще не ухвалила остаточного рішення про допомогу Чернігову. Інформацію, отриману під час поїздки, він передасть колегам з французького парламенту й обговорить з ними побачене.
Щоб добре зрозуміти, чим ми можемо допомогти, треба дивитися на всіх рівнях.
Parce que pour bien comprendre ce qu'on peut faire, il faut regarder à tous les niveaux.
Чим більше ми бачимо таких речей, чим більше їх обговорюємо в парламенті, тим більш вірогідно, що ми зможемо ухвалити правильне рішення.
Mais je pense que plus on connaît les choses, plus on les écoute, plus on discute au Parlement, plus on prend les bonnes décisions.
Конфлікт спровокували самі поліцейські, і вони ж кинулися під автівку. Таку версію подій довкола сутички патрульних і військовослужбовців у Чернігові Суспільному озвучив один із військових. Нагадаємо, у червні в одному із мікрорайонів міста поліцейські зупинили військового на мотоциклі. Хотіли перевірити його документи та запідозрили, що за кермом він був під дією наркотичних речовин.
Водій подзвонив своєму командиру, і на місце приїхали ще більше 10 військових зі зброєю. Конфлікт закінчився стріляниною, а на одного із поліцейських наїхала автівка, за кермом якої був військовий. Повідомлення про підозру за результатами сутички отримали 6 бійців. Їм інкримінують опір представникові правоохоронних органів. Які результати тестів на вміст наркотичних речовин у військових, водія мотоцикла та легковика, дізнавалася Аліна Клименко.
Це кадри інциденту між військовими та поліцейськими, що закінчився стріляниною та наїздом легковика на ногу одного з патрульних. Конфлікт стався у Чернігові 19 червня. Військовий, що був учасником інциденту, попросив не показувати його обличчя та не називати ім'я з міркувань безпеки.
Нашого військовослужбовця було затримано безпідставно поліцейським нарядом по дорозі додому.
А це кадри початку конфлікту з нагрудної камери поліцейського.
Припаркуйтесь чуть правее возьмите.
Мне некогда, пацаны, я на задание еду.
Говорю, припаркуйся, задание. Вы кто, уважаемый, для начала?
В смысле, я военнослужащий.
Где это написано? Говорю, припаркуйтесь, уважаемый.
Мне некогда.
Військовий каже, водій мотоцикла не порушував правил дорожнього руху, а поліцейський говорив російською, не представився та не повідомив причину зупинки.
Є 12 пунктів, які передбачають підстави для зупинення. Тобто, якщо порушив правила дорожнього руху, якщо є підстави вважати, що транспортний засіб, наприклад, мав якісь там вади, ну і так їх 12, не буду перераховувати, але жодну з цих причин тій особі, яку зупинили працівники поліції, не було названо. А потім він пред'явив свої документи без усяких питань.
Зараз перевіримо, давайте.
Не, я в руках, я вам ничего не дам.
Кажу, давайте для перевірки, будь ласка, документи.
Я не дам вам в руки ничего.
Пізніше чоловік таки показав військовий квиток, утім посвідчення водія так і не пред'явив, кажуть в поліції.
За свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу і номерами агрегатів на мотоциклі були виявлені незбіги, тобто інформація не відповідала дійсності.
Під час спілкування поліцейський помітив у водія мотоцикла зовнішні ознаки вживання наркотиків, каже Копистко. Утім, водій мотоцикла відмовився проходити медичний огляд. Військові ж наголошують, під час спілкування патрульні провокували їхнього колегу. Водій подзвонив командиру.
По статуту, в першу чергу, він повинен доповісти командиру, а потім вже дальніше вирішувати питання стосовно даної ситуації.
Пізніше на місце приїхали три автомобіля із більше ніж 10 військовими зі зброєю. Патрульна поліція також викликала додатковий наряд.
Мотивуючи тим, що поліцейські не мають права за умов воєнного стану чинити якісь дії по відношенню до військовослужбовців Збройних сил, вони почали Чинити фізичний тиск на поліцейських для того, щоб вони відпустили мотоцикліста.
Мотоцикліст поїхав з місця події.
Одному військовослужбовцю нанесені легкі тілесні ушкодження. Да, це було зафіксовано, тому в даному випадку не все так однозначно.
Решта військових також спробували залишити місце інциденту. В цей момент одна з автівок наїхала на ногу поліцейському. Патрульні дістали зброю, а потім один із військових вистрілив в повітря.
Жодному з військовослужбовців не було пред'явлено, які вимоги супроти вони чинять. В подальшому, коли, наскільки мені було відомо, була команда, що претензій до військової групи військових немає з боку поліцейських, і тоді начальник, командир, який там був, він дав команду сідати в машини і виїжджати на місце дислокації.
Поліцейський сам спровокував наїзд, тобто він кинувся вже під заднє колесо автомобіля, даби затримати автомобіль як учасника дорожньо-транспортної пригоди.
Саме в цей момент наші співробітники, відповідно до закону про національну поліцію, оголили табельну вогнепальну зброю, в результаті чого водій цього легковика і був затриманий.
В день конфлікту знайшли й водія мотоциклу. Двоє затриманих військових пройшли медичний огляд. За висновками лікаря-нарколога, обоє вживали наркотичні речовини. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Шістьом військовим інкримінують статтю «Опір представникові правоохоронного органу». Аліна Клименко, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Провалля розміром у чотириповерховий будинок на одній з центральних вулиць Новгорода-Сіверського почали ремонтувати. Напередодні розчищали проїзд для техніки, сьогодні екскаватором вигрібають ґрунт, який обвалився. Вартість робіт, згідно з проектом, 6 мільйонів гривень. Про це сказала голова громади Людмила Ткаченко. Провалля утворилось на початку червня після зливових дощів. За півтора місяці воно просунулось ще на 5-7 метрів. Тепер до проїжджої частини залишилось приблизно 4 метри.
Внизу провалля викорчовують коріння дерев та кущів, щоб могла заїхати техніка. Потім вивозитимуть породу, яка осунулася. Через великі розміри провалля розчистка та укріплення рівчака триватиме близько місяця, якщо не завадять дощі, каже будівельник.
Вот трактор JCB-шка стоит, он примерно метра 3-4 высотой, вот это получается примерно глубина, я не знаю, ну метров 15-20, это где-то четырехэтажный дом. Вот такое провалля.
На стіні рівчака видно залишки старої зливової каналізації.
Здесь ливневая труба, которая сделана была еще в 1905 Году в Новгород-Северском, вот, она полностью обвалилась, обрушилась. Ливневая труба, кладка кирпичная, 2 метра на 3 примерно, вот такие под Новгород-Северском идут ливневки.
Цю стару зливову каналізацію замінять на сучасну.
Це буде в першу чергу будівництво трьох колодязів, які зруйновані, де обвал. Це один колодязь, другий, виходить, от там, де рішотка стоїть, і третій колодязь напроти зеленої там.
Залишки старого колодязя з цегли розберуть, замість них встановлять бетонні кільця.
З приймального до колодязя і буде йти труба 800, вона буде удлінена, тому що ця труба, яка була, вона короткувата, і вода як водопад падала. Вона буде удлінена отак і виведена в жолоб такий, щоб воду треба направляти.
Через провалля йдуть міські комунікації, їх також будуть ремонтувати.
Трубы, водопроводная труба, газовая труба, кабеля электрические вот висят. То есть здесь еще три службы должны будут работать в конце всех работ практически.
Роботи мають завершити до кінця жовтня, каже Людмила Ткаченко. На цей час рух по одній полосі автодороги на вулиці Шевченка закриють.
Чого затягнулося в часі? Тому що це ціла процедура. По-перше, треба було виготовити проект, тому що це капітальний ремонт. Сам проект він виготовляється місяців 3-4. У нас було пришвидшеними темпами все зроблено. За 2 місяці вже ми мали проект, який пройшов навіть експертизу.
Вартість робіт, згідно з проєктом, 6 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день вже майже 2 мільйони виділено з міського бюджету, щоб підрядна організація могла закупати матеріали і робити роботу. Далі говорили з В'ячеславом Анатолійовичем, що спробують нам допомогти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
12 кілометрів на велосипеді з пляшками молока до Чернігова, розпродати його, а потім повернутися у село Вознесенське. Такий ранок 12-річного Данила Рака, який продає молоко, щоб зібрати гроші на лікування мами. Жінка у березні потрапила під обстріл, отримала 3 поранення – у живіт, стегно і ногу. Попереду її чекає ампутація стопи і встановлення протезу, гроші на який якраз і збирає її син. Подробиці розповість Дар'я Янушкевич.
Одну пляшку молока за іншою. Бабуся складає сумку для 12-річного Данила. Поруч на милицях – мама. Так збирають хлопчика у поїздку до Чернігова.
Він у нас дуже мужній. Він, виходить, що чоловік в родині. Заміняє всіх, всіх нам.
Від будинку у Вознесенському до Чернігова 12 кілометрів. Цей шлях Данило Рак долає щоразу, щоб продати молоко і зібрати гроші на лікування мами.
Кожен день же ж хочу їздити, тому що треба ж збирати гроші мамі на лікування.
16 березня мама Данила потрапила під обстріл у Новоселівці. Осколками отримала поранення стегна, ноги і живота. Її під обстрілами сусіди евакуйовували до лікарні.
Наче з одну секунду виробило, накрило, оглушило. Я навіть не зрозуміла, що це було. І я зрозуміла, що я поранена. Болі я зразу не відчувала. Я тільки тепло, я зрозуміла, що це пішла кров. Я вже мислями з усіма попрощалася і думала, що це за все вже, це вже кінець.
Саме тоді, коли мама була у лікарні, Данило вирішив допомагати їй. Щоб купити ліки і продукти для неї, почав їздити до Чернігова і продавати молоко.
Сказав, бабушка, я буду сюди возити молоко, може, хто в мене купить. І потім, як продам молоко, позвоню мамі, може, які ліки їй треба, куплю ліки, куплю, що продукти, що вона хоче, і заразом і її провідаю.
Батько Данила служить у лавах Збройних сил України. Нині головна опора і підтримка для мами і бабусі саме Данило.
Ніколи не думав, що не буду продавати молоко. Думав, по хазяйству допоможу, піду гуляти з друзями, там футбол чи кудись іще підемо.
Мамі ампутували один палець на нозі, вона ледве ходить на милицях.
Ходити в мене не виходить, треба відрізати і ставити протез. Була надія, що якось я зможу ходити, але там кістки роздроблені, і я ступати на ногу мені боляче.
Люди у Чернігові вже знають, коли і де чекати Данила з молоком, а тому приходять заздалегідь до його приїзду.
Мені ця дитина дуже до вподоби, вона така вообще, такий хлопець, прям я не знаю. Знаю, мурашки йдуть по кожі, аж плакати хочеться.
Підтримуємо, беремо у них молочко.
Хлопчик продаватиме молоко доти, доки не вилікує маму.
Це ж моя мама, треба ж допомагати, не дивлячись ні на чого, треба ж допомагати. Бо мама ж одна.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра о 6 ранку. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.